Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Робимо огляд не Ісеки двадцять першого, який їде на майданчик, а великого Янмара еф ікс двісті вісімдесят п'ять. Величезний трактор, тонна шістсот крита ваги. Широка база метр двадцять п'ять в вузькому положенні і до метр сорок в широкому положенні. Це по передніх колесах. Задні колеса на павуках і дозволяють теж підрегульовувати, власне, по відповідній колії до передніх коліс. Ще додаткові не контргрузи, тут зацепи болотні були, але ми лишили це як контргруз, бо оскільки ваги тут вистачає, тут порядка двадцяти кілограмів комплект з болтами з цим всім, тобто ще догружений. Швидкозйом. Метр сімдесят фреза з чудовими ножами в комплекті. Бачу, бокові полички хлопці не причепили ще, бо лише закінчили комплектувати. Зараз ще скажу, що бокові полички. По шинах задніх мінімум зауважень. Максимально великі карби не стерті. По ободу жодних тріщин, Bridgestone резина, між карбами незначні тріщини. Передні шини взагалі є новими. Технологічні карби на них ще збережені. Візуально в хорошому стані, незначні сліди корозії по шасі та під крилами. На жаль, розлився з верхнього ряду акумулятор, пошкодив лакофарбове покриття на цьому крилі. Бачите, це крило в ідеальному стані, а тут розлилася кислота та пошкодила. Але всі функції трьох точки, пам'ять, горизонт, все працює справно. Під капотом чотири циліндри. Давайте спробуємо заглянути. Панель знімається легко. Бачите, стан реально нового трактора. Жодних підтікань, жодних зауважень, жодної корозії, всі пломби по паливній. Ніхто нічого не крутив і не малював. Давайте ще заведемо, послухаємо, як працюють чотири циліндри і наскільки він при своїх всіх габаритах, наскільки він маневрений за рахунок функції оберт на місці. Вона тут присутня. Три режими коробки передач, чотири швидкості вперед, дві швидкості назад. Отакий велет знову є, але тепер вже VRM-Техніка Рівне. Сідаємо, тестуємо. Зручно сідати, багато місця, тисяча двісті двадцять вісім двісті двадцять чотири мотогодини. Погасла свіча розжарювання. Чуємо.
Наскільки коректно працює чотири циліндри. А тепер попробуємо, давайте вімкнемо максимально четверту швидкість на коробці передач. І дивіться, як без щеплення, пустив я повністю щеплення. І тепер вмикаю, і він плавно рухається. Підключилася функція оберт на місці, і він розвертається навколо своєї осі. Передні колеса на другій швидкості тягнуть за собою. Просто на п'яти метрах, можна сказати. Це разом з ґрунтофрезою чи плугом. І перемикати передачі можна просто перемикаючи важіль, і починає швидше їхати, не втрачаючи тяги на, власне, кардан. Це зручно в садах з оприскувачами. Бачите, як він розвертається просто миттю. Їде рівно, повернули і колеса тягнуть за собою. Нарізали тут декілька кіл. Дуже хороший трактор, дуже хороша рівна робота двигуна. Так, покладемо на нейтрально, ще оглянемо його. Отакий велет вісім двісті у нас на майданчику. Самовивіз. Можлива доставка нашим транспортом. Ціну тоді узгоджуємо вже по мірі того, наскільки ви далеко від нас знаходитеся. Якщо ви близько знаходитеся, це буде коштувати зовсім недорого. І ціна трактора практично не зміниться. Ще особливість покажу, бо для такої потужності і ваги зробили вібропідсилювач гальм. Вони не є на тягах, вони є на, власне, гальмівній рідині. І трактор гальмує миттю, і не потрібно прикладати великих зусиль. Звичайна автомобільна система, прекрасний трактор, великі можливості, важкий, потужний. Коробка працює дуже коректно, легенька затримка, без ривків, без шуму. Приїжджайте, оцінюйте самі та переконаєтеся в його повній справності та можливості використання для більш важких робіт. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!